Вітаю, з вами ситуаційний центр. Далі коротко про дорожньо-транспортні пригоди, які трапилися у Вінниці. Близько 19 години 18 жовтня трапилась автопригода на перехресті вулиць Пирогова та Зодчих. Водій автомобіля «Нісан» не переконався у безпечності свого маневру і здійснив зіткнення із автомобілем «Порше», який рухався в попутному напрямку. Також внаслідок удару пошкоджено ще одну автівку марки «Ауді». До місця події прибули патрульні поліцейські. Зрештою, учасники ДТП вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин. 18 жовтня о 20:06 камери ситуаційного центру зафільмували ДТП на перетині вулиці Пирогова та Сабарівського шосе. Водій автомобіля «Рено», виїжджаючи на кругове перехрестя, не надав перевагу русі автомобілю «Тесла». Обидві машини зазнали пошкоджень, проте обійшлося без виклику на лінію 102. Невдовзі кермувальники усе самостійно вирішили та роз'їхалися. 20 жовтня близько 18 години трапилась аварія в районі електромережі по вулиці Пирогова. Там водій автомобіля «Део», повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі зустрічному транспортному засобу, а саме автомобілю «Форд». На щастя, внаслідок зіткнення ніхто не постраждав. На місце події прибув наряд поліції. Патрульні повідомили, що дану пригоду вирішено за процедурою складання європротоколу. О 20:46 20 жовтня трапилась ще одна ДТП на вулиці Пирогова біля усім відомого музею садиби. Водій автомобіля БМВ, виїжджаючи на головну дорогу, не надав перевагу русі і здійснив зіткнення із автомобілем «Лада». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження із матеріальними збитками. До місця події було викликано патрульних поліцейських. Згодом охоронці порядку зазначили, що водії склали європротокол. До цього моменту це усі новини, а ми не втомлюємось нагадувати, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.